Привіт! Виграли наш другий аукціон, і ось такий він мав вигляд на фотографіях. Було видно багато Лего. Так, коробочка з-під дартсу, ще якась коробка, кейсик, ще якийсь чохол, щось синє. Ну і там ззаду накидані якісь речі. Обійшовся він нам в 260 доларів, плюс всі разом комісії вийшло 332 долари. Забігаючи наперед, прийшлося взяти в оренду ще автомобіль, і разом вийшли витрати 467 доларів.
Okay, let's go.
Так, купив другий storage. Зараз так вони виглядають. Все як по телевізору. Зараз відкриваю. Так, що мене цікавило, це Лего. Дуже багато Лего. І все воно не дешеве. Вже подивився. Ой, тут ще повно Лего. О, є коробки, це дуже добре. Я ще не взяв на камеру ці прикольчики, насадочки всякі, так що трошки може бути незручно мені. Буду по ходу знімати. Ну, оця штука, от цей будинок, як він відкривається. В інтернеті вже його зняли з продажу, але ті, що залишились, що він по 400 доларів коштує з коробкою новий. Я знаю, що багато є людей, які колекціонують таку штуку. О, їх тут багато. Раз, два, три, чотири, п'ять. Там ще щось з тієї сторони. Ще якесь, ще Лего. Ще в коробці якась гітара. О, ще щось є. Тут якісь коробки стоять, не знаю, чи там є щось. Бачу, дзеркало є. Якийсь кусок як ліжко. Надіюсь, що там нічого немає, бо в машину мені точно не влізе. Зараз буду трошки розбиратись і по ходу виймати. Тут ще дартс якийсь є. Мабуть, якийсь холодильник, міні-бар. О, Чистий. Надіюсь, що ще робочий. Так, добре, буду потрохи вигружати. Ціла запакована коробка. Sound Shelf. Звукова поличка така. Ще нова. Мабуть, вбудовані колонки. Ну так, видно. Не знаю, скільки воно коштує, але вона повністю вже запаяна. Ще новенька. Приблизно такий вигляд вона має, і ціна такої на сайтах доходить біля 250 доларів. Так, така полочка для дартсу. Даже не полочка, а шафа. Ну, вона ще теж запакована. Ще забиті скоби. Не буду поки що відкривати. А мабуть, нове швидше всього. Бо важке трохи. І от що це за дартс був. Харлі Девідсон. Такий шафа. Значить, новий-новий. Повністю запакований був. Навіть сам дартс не розпакований. Коштує така штука на Амазоні 220 доларів. Нова. Ну і він теж новий ще. Новий. I love my boy. Ага, ясно. Так, і тут ще кейсик якийсь. Але я думаю, що тут набор для покера швидше всього. Зараз подивимося. Ну да. Набор для покера. Так, такі виїжджаючі полочки. Він тут це Лего розкидане скрізь просто. Я не знаю, як його зібрати потім докупи буде. Так, це щось на Новий рік. Тут знов Лего. І це все, мабуть, Лего Сіті, цілі колекції. Тут все на Новий рік. Вже Новий рік пройшов. Так, там якісь рушники. Навіть не відкриваються. Да, мені цю машину точно, мабуть, не влізе зараз. Ще вінок якийсь здоровений на Новий рік. Там якесь. Чи то ліжко, чи то що таке. Не знаю. Фу-фу-фу-фу-фу. Так, мабуть, поки Лего в сторону приберу. Подивлюся, що там в тих коробках ще робиться. Так, що це таке? Гуфі. Якась трубка. Не знаю. Такі приколи часто коштують грошей, якщо вони ще й старі. Потім подивлюся.
Очі піднімаю. І такі вінтажні гуфі телефони популярні серед колекціонерів, і в проданих їх є від 20 до 50-60 доларів. У нас він був трошки в поганому стані, і нам його вдалося продати за 25 доларів. Якась сумка шкіряна. Сумка з сумками, короче. Сумки, вішаки. Так. Вона виглядає як пуста. Якісь пару сумок і все. Нічого цікавого. Ой, дуже холодно вдома, вже буду дивитися, що там. Чи є там щось, чи нема. Поки що. Туди. Так, щось запаковано в коробці. Daybed, daybed. Якесь денне ліжко чи що. З англійською не дуже дружу. Ой. Але щось ще нове і нелегке. І в цій коробці було таке невеличке ліжечко, без матраса, просто сам каркас. Коштує він новий 100 доларів, вдалося його продати за 30 доларів. Так, тут у нас. Вау, щось Netflix. Stranger Things. Може, якийсь серіал Netflix, не знаю, я просто. Дану колекцію Лего зняло вже з виробництва, і на Амазоні воно продається за 700 доларів нове. Ну, тут купа Лего є. Хтось був явно фанатом серйозно, я трошки сюди попакував вже. Тут ще є, я вже машину заніс трохи. Ще одна коробка. Така якась машина, непонятно. Ой, воно просто зараз так все поміксується, я не знаю, як його потім розбирати по детальках, це, ну, мабуть, вічність можна. Ще якась коробка. Тут є, тут, мабуть, запаковано ще. Зразу в машину. Десь запхати.
Такс, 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 такс. Що це? Хоч би не якийсь великий диван. Якийсь диван, крісло, мабуть, не влізе в машину. О, це погано. Я дуже не хочу наймати машину. Коштує недешево. Ой, так. Fashion, якийсь fashion. Що це за якийсь як чохол на щось? Без поняття. А може, якесь на сидіння в машину. І це були подібні, як на фото, чохли для автомобільних сидінь. І вони продалися за $40. На таку погоду балаклавка. Добре, що нова. Перехідники якісь. Кава. Пляшки. Ключі. Пропуск чи що це? Так, о, якісь бабки є. Арабські якісь гроші. 50. Що за країна цікава? Чи може й не арабські? <laughs> Монголбанк. Ніфіга собі. Монголи. А, щось таке грязне. Чо собі $30 коштує ця бандана? Чи балаклава точніше. Фу, так, це що? Це, наверное, з цього дивана дурацького. Ой, але такий кусок дивана. Ой, там ще якась тумба ззаду. Це дзеркало, наверное, з тумбою йде. Пу-пу-пу-пу-пу. Цей вінок. Ужас, який він здоровий. Куди це його вішать? Тут щось ще є. Стоїть запаковано. В чохольчику. Розгляну. Якась стойка. О, зараз вийму. Що така ерунда. Що навіть не знаю, під що це. Під техніку чи під мікрофони якісь. Чи може якісь взагалі мікроскопи. Не знаю. Чи ці телескопи. Потім подивлюся. Що за... Це що за ерунда?
Що це таке? Це може бути масажер для ніг? Але нема куди ноги запихати. Що це таке? Програма, швидкість різна. Чи може під шию? Може для шиї, сюди шию класти посередині. Да, може там і написано, просто я не розумію. Так, добре. Але тут під цією подушкою крісло. Ну таке крісло може і всунеться в мою машину. Не знаю. Попробуємо потім. Так, лампа, мабуть, виламана. Її викинуть прийдеться. Ну да, тріснувши. Щось і тут таке прикольне. Що це таке? Камачо, Made in Honduras. А, це просто цей. Фу, клейкий стоїть. Так, ладно. Да. Що тут у нас? Так. Це, мабуть, трошки похоже щось на якусь настолку. Так, ну, а як воно відкривається? Ну, щось, мабуть, якась настолка. Lost the complete Lost. Complete Collection. Не знаю, що це таке. Це ж таке на вигляд як якийсь з якогось серіалу чи що. Так, а це що таке? Live, love, love. Ага, це якісь їхні фоточки. Мороз, смола якась. Так. Не знаю, може мені його треба здати назад. Вау.
Диски з бойовим якимось мистецтвом. Так, альбоми. Фоточки, фотки. Архіви. Ой. Так, треба поритися. Може, там гроші ховають. О, це я вже догадую, що це. Мотокрос, значить, тут шолом має бути. О, да, є, зараз гляну. О, такенний. Ну, думаю, штука не дешева, виглядає дуже гарно дуже. Ніде не побитий, нічого. Це мотокросу. Так, а тут крісло теж якесь непросте з кнопками, якимось пультом. Ай, старий комод оцей. Капець, що мені з ним робити? Куди його нести? У мене вже в гаражі так напаковано. Придеться ламати, мабуть. Так. Трошки так, як-небудь порозкладали. Дивіться, яка когось колекція була. Це просто жесть. Там і китайські, і якісь дома, і якісь замки. І Вінні-Пух є. Ой, купа інструкцій. Тут ще всякого барахла, навіть не знаю, як його. Купа коробок. Так, будемо одним лотом пробувати все це продати.
Оцінив я цю всю колекцію в $700 і буквально за пару годин зв'язався зі мною чоловік і забрав цю всю колекцію. Плюс було продано кріплення для телевізора за $15. Це все, що вдалося продати на даний момент. І всі ціни, які я вказував в даному відео, це вже те, що було продано. Деякі з них продавалися через платформу eBay, і там платформа бере комісію, і ти зразу платиш податок. Тому часом може здаватися, що продано дешево, насправді ціна була вища, просто на руки отримую те, що от вказую в цьому відео. І в підсумку нам вдалося заробити $550, що в принципі є дуже непогано. Дякую, що додивились до кінця, і до наступних відео.